Вітаю, шановні учні! Сьогодні ми будемо говорити про побутові електроприлади. Перш ніж розпочинати, поміркуйте, які види побутової техніки вам відомі і якими з них ви вмієте користуватися. Наш сучасний побут майже неможливо уявити без технічних пристроїв, які полегшують та вдосконалюють процеси догляду за житлом і одягом, приготування їжі та багато чого іншого. Оберіть правильне на ваш розсуд визначення поняття побутової техніки. Чи це прилади виключно для приготування їжі? Чи це прилади для догляду за житлом? Чи це прилади, які використовують у побуті для полегшення домашніх робіт, створення затишку та зручностей у повсякденному житті людини? Звичайно, мабуть, найповнішим визначенням буде варіант номер три. Існує величезна кількість побутової техніки, тому її можна згрупувати на певні види. Перша група – це вимірювальні прилади, годинники, таймери, будильники та інше. Обчислювальна техніка, комп'ютери, смартфони, планшети, ноутбуки. Кліматична й обігрівальна техніка, кондиціонери, витяжки, бойлери, вентилятори, іонізатори та багато чого іншого. Аудіо та відеотехніка, телефонні апарати, музичні центри, караоке, телевізори. Кухонна техніка – одна з найбільших груп, в неї входить величезна кількість різноманітних пристроїв: і холодильники, морозильні камери, кухонні плити, електричні чайники, кавомолки, кавоварки та багато-багато чого іншого. Техніка для прибирання, пилососи, пароочищувачі, техніка для догляду за одягом, пральні машини, сушарки, праски, швейні машини. Техніка для догляду за собою: фени, плойки, електричні масажери, електричні зубні щітки, інше. Звичайно, у вас є певний досвід і знання з побутової техніки, її різновидів, але наше завдання з вами сьогодні систематизувати і поглибити ваші знання, тому пропоную вам під час прослуховування інформації робити собі такі умовні позначки, що ви знали з цього приводу, а що нового дізналися. Побутова техніка буває електричною, механічною, великою і дрібною. Велика побутова техніка стаціонарна, потребує постійного розташування, підключення до джерел живлення, води та газопостачання, водовідведення і вентиляції тощо. Дрібна побутова техніка – це невеликі електроприлади, які легко транспортувати, пересувати та встановлювати.
Електричний чайник – пристрій для кип'ятіння води, який використовує для нагрівання внутрішнє джерело тепла, що е, працює від електроенергії. Зараз електрочайник – неодмінний атрибут майже будь-якого господарства. Їх роблять із термостійкого пластику, нержавіючої сталі, скла, кераміки. І все, що слід зробити, аби зігріти воду, натиснути на кнопку і почекати кілька хвилин. Е, є навіть розумні чайники, керувати якими та підтримувати потрібну температуру води можна за допомогою мобільного телефону або спеціального пульта керування. Перші електричні чайники з'явились в кінці дев'ятнадцятого століття. Винахід приписують британському інженеру Роксу Кромптону, який розмістив електричний нагрівальний елемент у підставці звичайного металевого чайника, а офіційно зареєстрував винахід електрочайника Артур Леслі Лардж у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Але пристрій потрібно було вчасно вимикати, інакше вода могла википіти і виникала загроза пожежі. Тому тривалий час були популярними чайники зі свистком. Кавоварка – пристрій для приготування кави без необхідності кип'ятіння води в окремій ємності. Існують різні види кавоварок, що використовують різні принципи приготування кави. Їх поділяють на френч-прес, гейзерні кавоварки, крапельні, ріжкові, комбіновані. Окремим видом є автоматичні кавоварки, кавомашини, як ми їх називаємо. Вони, крім заварювання, додатково перемелюють зерна кави, гріють воду та наливають напій у чашку. Першу кавоварку було винайдено у тисяча вісімсот шостому році. Основний принцип її роботи був такий. Трохи перемолотої кави викладали в металеве сито, у яке вливали воду, що закипала. Фільтри використовували багаторазові із лляної тканини. Електрична праска – нагрівальний прилад для пристосування, для прасування одягу, тканини тощо. Зараз найпоширеніша праска парова, яка здійснює роботу, зокрема, силою парового удару. Також популярні безпровідні праски, праски із спецнасадками для делікатних тканин і потужні стаціонарні з парогенераторами. Днем народження електричної праски вважається шосте червня тисяча вісімсот вісімдесят другого року. Саме цього дня американець Генрі Сель отримав патент на свій винахід. Щоправда, перші праски були, били власників струмом, а контролювати температуру їх нагрівання було неможливо. Але поступово, вдосконалюючись, вони набули сучасного вигляду.
Тостер – електричний пристрій, призначений для швидкого підсмажування плоских шматків хліба тостів. Залежно від моделі, він може бути розрахований на підсмажування двох або чотирьох шматочків хліба. В усіх тостерів є нагрівальний елемент та можливість вибрати необхідний режим підсмажування і швидкість приготування. Тостом – це латинське слово, що означає спалювання. Коли стародавні римляни мандрували Європою, вони підсмажували хліб на вогні, щоб продовжити йому життя. Англійці вподобали римські тости та поширили їх на американському континенті, коли перетнули океан. Перший електричний тостер винайшов в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році Алан Макмастерс у Шотландії. Сьогодні це чи не поширеніший побутовий прилад, хоча він існує лише трохи більше за сто років. Міксер – пристрій, призначений для механічного перемішування, створення однорідної маси та її тимчасової підтримки з різних за складом рідких і сипучих речовин. Перший ручний міксер створив у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році Ральф Кьолер в США. А в тисяча вісімсот сімдесятому було розроблено перший пристрій для збивання, оснащений механізмом. Перший патент на електричний міксер було видано в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році Руфу Істмену, а трохи пізніше його також запатентувала американська інженерка та вчена Ліліан Гілберт, мати, до речі, дванадцяти дітей. Блендер – настільний електроприлад, призначений для подріблення їжі, готування пюре, збивання напоїв, мусів, а також розколювання льоду. Блендер було розроблено у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. За його допомогою початково з'єднували воду й сироп із вуглекислотними кристалами. Через тринадцять років, у тридцять п'ятому році, світ побачив блендери, які могли робити пюре, подрібнювати і шинкувати продукти. Кухонна плита – обладнання для приготування їжі. Сучасні плити переважно складаються з варильної поверхні, духової шафи і додаткових відділень. У сьогоденні кухонні плити бувають газові, електричні та комбіновані, такі, що поєднують використання і газу, і електрики, і можуть мати різну кількість комфорок. Газову піч запатентував британський винахідник Джеймс Шарп у тисяча вісімсот двадцять шостому році. У двадцятих роках минулого століття у більшості домогосподарств уже були плити з верхніми комфорками та внутрішніми духовками. Проте розвиток газових плит був повільним, доки не було налагоджене регулярне постачання газу домогосподарствам.
Електричні плити та духові шафи з'явились ще в тисяча вісімсот дев'яностих роках, але на, лише наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих електричні пристрої почали конкурувати з газовими. Мікрохвильова піч – побутовий електроприлад для швидкого приготування або підігрівання продуктів харчування, а також для їх розморожування. Сучасні мікрохвильовки можуть бути окремими або вбудованими в кухонні меблі. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Персі Спенсер отримав патент на свій винахід для нагрівання їжі, а в сорок сьомому розпочали продаж перших моделей. Перша мікрохвильовка була заввишки, була майже два метри і важила триста сорок кілограмів. Компактніші домашні печі почали виробляти з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Посудомийна машина – електротехніч-, електромеханічна установка для автоматичного миття посуду. посуду. Американська винахідниця Джозефіна Кокрейн, дочка інженера онука Джона Фітча, конструктора першого американського пароплава, розробила і виготовила у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році першу механізовану посудомийну машину, а в вісімдесят шостому році вона отримала патент і представила свій винахід на всесвітній виставці в Чикаго. Масове заводське виробництво таких машин розпочали у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Пральна машина – це електричний прилад, який використовують для прання білизни. Протягом століть технологія прання еволюціонувала від грубо ручної праці до високотехнологічної. Тривалий час найпоширенішим способом прання було кип'ятіння у великій кастрюлі чи казані з подальшим викладанням на плоску дошку і биттям дерев'яною палкою. Першу модель пральної машини розробив у своїх записах і кресленнях митець і винахідник доби Відродження Леонардо да Вінчі. А першу пральну машину з барабаном, що обертався, створив у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році Джон Кінг. Щоб вона працювала, потрібно було крутити ручку, як у механічної м'ясорубки. Електричні пральні машини з'явились на початку двадцятого століття. І у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році в С Ш А було створено першу автоматичну пральну машину. Нині пральні машини мають великий вибір моделей, що дає змогу обрати потрібний режим прання та віджимання для різних типів тканин. Крім того, сучасні пралки мають, можуть також і сушити білизну. Технічна еволюція пральних машин супроводжувалась їх естетичним удосконаленням.
Гидке коченя, каченя початку двадцятого століття з відкритими механізмами перетворилося на елегантний побутовий прилад, який не лише виконує чимало функцій, а й прикрашає собою житло. Пральні машини поділяють на групи за певними ознаками. За типом робочого органу вони можуть бути активовані, барабанні, ультразвукові, за ступенем автоматизації, напівавтоматичні та автоматичні, за сферою використання побутові та промислові, за способом завантаження з фронтальним і верхнім завантажуванням, за способом встановлення підлогові чи настінні і за вагою завантажуваної білизни на три, п'ять, сім, дев'ять та іншу кількість кілограмів. Пилосос – пристрій, який створює розрідження повітря за допомогою повітряного компресора, завдяки чому всмоктує пил і бруд. Зазвичай використовують для очищення підлоги та килимових покриттів. Вони також поширені в майстернях, зокрема деревообробних. Перші машини для усунення пилу не збирали, а роздмухували його в різні боки. Це було доволі громіздкі пристрої, впоратися з якими могли лише двоє дорослих чоловіків. Один роздмуху, роздмухував міхи, а другий тягнув шланг. Такий прилад у тисяча дев'ятсот першому році вдосконалив англійський інженер Губерт Бут. Його апарат усе всмоктував пил через спеціальний фільтр і працював на бензині. Але пирхаючого біла, як його назвали, перевозили на кінному візку команда з чотирьох осіб, а шланг завдовжки тридцять метрів виносили до приміщення крізь вікна. Ось ви бачите це на ілюстрації. Та прогрес не стояв на місці, і вже в тисяча дев'ятсот восьмому році пилосос став домашнім улюбленцем. Новим етапом стало створення роботів-пилососів, що з'явились наприкінці дев'ятнадцятих років двадцятого століття. Вони самостійно пересуваються приміщенням, знаходять зарядні пристрої, прибирають пил і миють підлогу. Основними вузлами сучасного пилососа є електродвигун, вентилятор та очисник повітря, вмонтовані у корпус. Комплектують пилососи гофрованим шлангом із різними насадками. Сучасні фільтри цих пристроїв здатні виділяти не, видаляти не лише бруд, а й дрібні частки та речовини, що спричиняють алергію. За способом утилізації пилу їх поділяють на моделі з мішком, контейнером і водяним фільтром, як ви бачите на рисунку три тридцять два. Пилососи можуть бути підлогові або горизонтальні, та вертикальні, ручні, ранцеві, автомобільні, пилососи щітки та інші варіанти.
Зараз затребувані як великі, зокрема міні, так і компактні ручні пристрої, але особливо популярні, як ми вже сказали, є роботи-пилососи. Від середини двадцятого століття, коли дорогі важкі метали та сплави замінили пластмасою, заводи-виробники побутової техніки перейшли на більш високотехнологічний рівень виробництва. Це дало змогу значною мірою зменшити вартість виробів і, як підсумок, прибрати, придбати побутову техніку вже міг будь-хто охочий. Наступним завданням виробників домашньої техніки стало розширення вже готової колекції виробів. І тоді після холодильників та пральних машин масове поширення отримали водонагрівачі, кондиціонери та багато чого іншого. Завдяки побутовій техніці процеси приготування їжі, прання білизни та прибирання істотно скоротили, скоротилися в часі, що дозволило багатьом людям більше відпочивати і радіти життю.